Мене хтось чує. Так, це солдат Стасюк. РВП 111-го Бату. Де ви знаходите? Під Кремінною. Завалений, блін, їжі, нема. Йдуть бої? Ви серйозно? Вони йдуть прямо наді мною. Я помню щось, я обіцяю. Я просто йовну тут один. Ми всі загинули, я живий. Я живий. Я живий. Ве найкраще, що було в моєму житті. Мене хтось чує. Ти одружений? Не одружений. Ти. Обручки немає. Я, це дитини, що варто жити. Я повернусь до вас. Save myself.